Це день народився наш Спаситель Ісус Христос. Він приніс усім людям спасіння. На світі є багато людей, і кожен святкує по-різному. Хтось умудряється все свято проспати та кажучи, просто відпочити. А хтось багато уваги приділяє для великого асортименту страв, запрошуючи близьких та друзів покуштувати разом. А хтось. Ішуть відвідати церкву. Кожен святкує по різному Ось тому ми зараз вам хочемо показати історію про те, як святкують Різдво жителі села Горалька. Ото сьогодні ми розщичений. Давно такого не було. Мені здається, відмерзає. Ох, як слизько, не тільки мороз, а й ошеледиця яка. Ой, вставай, друже. В таку желедцю можна не тільки впасти. Ой, ти й не кажи. Але то таке, ошеледиця, ошеледицею. Але як приємно в ці дні вітати людей з Різдвом Христовим. Чи не так, Марійко? Так, так. Я так чекала цього свята. Воно ще з минулого року стало моїм найулюбленішим святом. А що, раніше тобі не цікавим було різдво? А вже ж, Раніше, коли я не розуміла суть цього свята, то воно для мене було просто обрядом. Але коли я зустрілася з Ісусом, прийнявши його в своє серце, то тепер мені хочеться розповісти про це всім людям і вітати їх з цим святом. Так, друзі, вирішили до наступної домівки. Щоб їх привітати з роство. Ввечер в сім'ї Романенків панує приємна атмосфера. Мама з дітками з нетерпінням чекає татуся, який ось ось має прийти додому. Мамо, а де тато? Де він так довго? Я вже зачекалась. Доня, він ось ось має повернутись. Він за хлібом пішов. Скоріше би тато повернувся. Він мені обіцяв розказати різдвяну історію. Альонка зараз. Тато за хвилину буде вдома, а щоб час пройшов тобі швидше, то позбирай свої іграшки. Ну добре. Ой, ну й морок на дворі. Тато прийшов, давай скоріше знімай свою теплу шубу і розкажи мені історію, яку ти обіцяв. Да, Миколе, доня з нетерпінням чекала тебе, не знаходила собі місця. Ну, сідай пошвидше та й розкажи їй про те, як Ісус прийшов на цю землю. Чули, хтось стукає до нас. І правда стукає. Піду ну я гляну. Добрий вечір вашому дому! Можна вас привітати святом? Добрий вечір! Звичайно, заходьте! Ми будемо дуже раді вас бачити. Ми вас вітаємо! З Різдвом Христовим. І вам бажаю щастя в році ціною. Дуже радісно сьогодні, стердинку моєму. Народився, син Господні, місті виплиємі, народився, син Господні, місті виплиємі, народився хто, син Господній де в місті виплиємі, народився хто? Все Господній де! У місці виємні. Нехай вас Бог благословляє. Всім необхідним наділяє. Від нас бажання ці прийміть. І для Христа лише живіть. Дякую, за таке гарне привітання. Ми вас теж вітаємо, цим святом. Ось візьміть від нас маленький подаруночок. Ось там і що? Нічого не треба. Візьміть, візьміть, ми теж от хочемо щось приємне зробити. Дякую, гарного вам свято! Як гарно співають при народного Христа. Ну давайте вже поскоріше почнемо нашу історію. Добре, дітки. Почнемо цю історію. Хоч було це давно, та ця історія передається з покоління в покоління, тому що вона записана в Біблії. Мама Ісуса звалась Марією, а тато? А тату я знаю, хто був Йосип. Правильно, малюнка. Так ось цар наказав переписати всю ідейську землю. Йосипу потрібно було з Марією вночі. Перейти до міста Вифлеєм. Там вони не знайшли вільного місця, тільки в хліві біля овечок на соломі знайшли місце. Там і народився Ісус. Над хлівом з'явилась зірка, яка була знаком і провідником для мудреців, які принесли маленькому Ісусу подарунки з смирно та золотом. Діточки, а що б ви принесли в подарунок для Ісуса. Подумайте і розкажіть мені. Ой, хто з нас стукає? глянь, гляньмо хто там. Молиться тільки Кадя. О, дідусь з прийшов. Заходьте, заходьте до нас. Ну й метелиці на дворі, сніг всю дорогу замітає. Дай думаю, зайду до вас внучата, та й провідаю. Свято сьогодні таке, роботи немає, господарство попорав, роки натупив. ще й трохи ми сьогодні повідав. Дай думаю, зайду, і правильно зробило, що зайшли. Вязо нам добре буде. Сідайте ось за стіл, вечерите будемо разом. Ой, дякую, мої діточки, дякую. А ви що поробляєте? Тато розказував нам історію про народження Ісуса Христа, дідусю, а би ви подарували в Ісусу в ту ніч. Ця цікава розмова тривала немає часу. Повечери, погубовили, і дідусь, побажавши їм гарних снів, пішов до своєї домівки. І хоча маленька альонка не хотіла відпускати дідуся, проте він мусив іти додому. Так ось. Що б ви подарували Ісусу? О, якби в мене було багато золота, то я б йому все віддала. Ісусу не потрібно багатство. Йому буде приємно, якщо ми подаруємо щось, що для нас є дуже цінним. Я ось, наприклад, подарував би ось цей будинок. Тому що я зробив його своїми руками, і він є для мене цінним. А я щедри нагодувала б Ісуса найсмачнішими стравами, які я буду готувати з великою любов'ю. А я би віддала для нього ось цю скриньку. Вона для мене дуже цінна. Я збирала ці кошти немало часу. А я подарувала йому цей ведмедок. Всі члени сім'ї переглянулись і посміхнулись. Адже цей подарунок вважається для них не одним з найкращих. Хтось стукає. може, знову кольники Піду відкрию. Нас трапила вчора велика біда, згорів наш дім. Тільки встигла пару дежим захопити з собою. Ми хотіли переїхати до нашої тітки в сусіднє місто, проте нам не вистачило грошей і ми змушені були покинути потяг на вашій станції. Пішли довго, поки не побачили світло. Яка виднілася з вашого дому, так ми прийшли до вас. Прийміть нас на ніч. Ми з вчорашнього дня нічого не з'їли. Я то витерплю, а дітки, жалко мені їх. Дядечко, пустіть на вулиці дуже холодно. Може, у вас хоч знайдеться, хоч кришка хліба. Не пожалійте, ми так зголодніли. Можливо, у вас буде заняти грошей. То купіть нам білети до сусіднього міста. Ми вам гроші повернемо. Ви що не бачите, що в нас самих хата повна і ліжка вільного нема. Я знаю вас же браків. Ідіть собі геть. Хліба, ще їм дай. Може, ще й маслом намастити. Ще й грошей їм дай. Ага, я збирала, збирала, а тепер це віддавати. Вибачте, вибачте, що потурбувала. Заради Христа вибачте. Ідемо, дітки, нехай залишаються з Богом. Пожежі, і всі їхні іграшки згоріли. Я дожену їх і подарусь свого ведмедика. Урокнулася вся сім'я переглянулася. Вони зрозуміли свою померку. Що ж ми наробили? Ми були такі жорстокі і так недобре повелися з ними. Миколи, біжи, нас зложини їх. Верни, нехай приночуть. Не Я зараз, швиденько. Вся сім'я зрозуміла свою велику помилку і як вони добре поступили. Тільки що вони роздумували про те, що вони подарують Ісуса, але як в них попросили допомоги, то вони забули, що потрібно допомагати всім, хто потрапляє у бідови. Зі повернувся та тато з маленькою альопи та збірної сім'єю. Вони швидко зірлені дали нові одежі і, повечора, пішли працювати. Смачний сніданок та запросила гостей до столу. Коли сім'я була за столом, тато промовив молитву. Дякую тобі, Боже, за те, що ти пробудив нас від сну, дарував смачний сніданок, Благослови цю їжу. Господи, прости нас, що ми були такі жорстокі. Ми визнаємо свою провину, дякуємо тобі, що ти нам допоміг. Виконати слово Твоє. Боже, благослови всіх нас. Амінь. Коли всі поїли, бідна сім'я вирушила в дорогу. Мама приготувала чимало їжі з собою. Юлька віддала свої гроші для подорожніх капотів. Вся сім'я благословила їх в дорогу. Всі члени сім'ї зраділи, що виконали слово нашого Господа Ісуса Христа. Що тільки вчили тебе одне з найменших братів на лікцію, мені вивчили.